Вітаю у ПроМовУ. Для багатьох українців, народжених в Радянському Союзі, вислів «Я вам покажу Кузькіну мать» цілком близький та знайомий. Ця грубо просторічна та іронічна ідіома означає погрозу покарання. Вислів набув резонансу після двозначних закидів першого секретаря Це Ка Ка Пе Ер Ес Нікіти Хрущова урядові Се Ше А. Чому саме Кузькіну? Кузька в російських прислів'ях та приказках представлений як мстивий та забіякуватий персонаж, який міг бути сином жінки, яка має круту вдачу. А ще Кузька – назва батога на Росії для домашнього покарання. Кузькою також називали жука-шкідника. А з комі-пермяцького кузь – це чорт, дідько. В Україні ж жодного Кузьки не знають, тому для жартівливої погрози вживають не менш колоритні вислови. За дев'ятими ворітьми гавкнеш. Знатимеш, де чорти навкулачки б'ються. Знатимеш, по чим в Тростянці гребінці. Знатимеш, по чим ківш лиха. Пам'ятатимеш до нових віників. Почухаєшся, де й не свербить. Як дам тобі, то й зорі позбираєш. Говоріть українською правильно, не бійтеся жодних кузьок та нікіт, а також уникайте місць, де чорти навкулачки б'ються.